Пані Піщанська, подружка, сусідка і бухгалтерка родини Зеленських, сіла на посаду Рахункової палати. І подивіться, скільки їй хотіли зробити зарплату в цьому бюджеті, який зараз ухвалювали. Хто не знає, я можу помилитися, але точно більше 400 або 500 тисяч гривень. Ну, щоб потім її не можна було притягнути за незаконне збагачення, будуть говорити, ну вона ж мільйони чесно отримувала. І от пані Піщанська тепер буде рахувати. Нам говорять про те, що буде зроблено аудит. Хто буде робити аудит? Ребята, хто буде робити аудит? Ті, які до того нічого не бачили. І ми маємо в це вірити. Що таке репутація? Репутація – це те, що має, от якщо люди довіряють мені, то вони будуть чути мої слова, будуть чути мої аргументи. Якщо ні, вони перемкнуть і не будуть слухати. Тому що, ах, Димов. Тобто ми тепер маємо розуміти, що люди, які або некомпетентні, або в долі, тепер змінилися. Ну, я вам можу сказати, що окрім суспільно-політичних процесів, я ще вивчав 4 логіки і декілька форм, декілька шкіл психологічних психологій, в тому числі там психоаналіз. Да? Люди не змінюються. Їх не може спонукати до змін їхня успішна практика. Якщо вони постійно крали, брехали і тим набули собі статки, то вони не зміняться. Успішна практика їх не спонукає до змін. О, Міндіч тепер зміниться. Ті, які кричали, що плівки Міндіча, нема плівок Міндіча 3 дні тому, тепер ми маємо повірити, що вони тепер будуть говорити правду. Ті правоохоронці, які не бачили або були в долі, ми маємо тепер довіряти, що вони тепер будуть говорити правду. Зеленський, який не бачив того, що відбувається, тепер раптом все це побачив. Ті, значить, прикордонники або держфінмоніторинги, які забезпечували проходження всіх цих грошей звідси, туди, сюди, навіть в Москву, вони тепер, ми маємо їм довіряти, що вони змінилися. Рахункова палата змінилася, податкова змінилася, митниця в нас змінилася. Тобто їх репутація така, що ми не можемо їм тепер довіряти, що б вони не робили. Якщо вони не бачили тут, то чому ми маємо довіряти, що вони побачать на полі бою? Чому ми тепер маємо довіряти щодо того, яка ситуація у нас, наприклад, зараз там складна під Покровськом, під Мирноградом? Що в нас відбувається на Сумському напрямку?
До речі, от ви згадали Покровськ.
За що Зеленський зняв Залужного зрештою? Чому Умєров зробив подання на зняття Залужного, на яких підставах?
О!
Оці ротати експерти які місяць за місяць до зняття кричали про те, що це російське ІПСО, що хочуть зняти Залужного, що ніколи так не було єдиними політичне воєнне керівництво, через місяць почали кричати, що має право. А ми задаємо запитання, хто компетентний в Міністерстві оборони оцінити діяльність головкома Залужного? Хто в Офісі президента може оцінити діяльність Залужного? Хто, якщо вони бачили, що відбувається в Енергоатомі?
Угу. І не тільки в Енергоатомі. Це ми просто знаємо зараз про Енергоатом. Ми знаємо про Енергоатом, а ще скільки всього нам ще не показали із цього всього списку.
Виникає дуже багато питань. Просто у нас дуже великі ризики і дуже некомпетентна влада. Це було очевидним з 19-го року. Люди, які прийшли на розколі, які боролися більше з українськими патріотами, аніж з Путіним, які заглядали в очі Путіну, які створювали консультаційні ради, я цитую Єрмака, з гауляйтерами Путіна, які піднімали статус Мінської групи, які призначали через своїх подружок Машу Фокіну, призначали на посаду українську, на української сторони в Мінській групі того самого Вітольда Фокіна, який казав, що у нас громадянська війна і у нас немає російської агресії, а нам треба розібратися з цими хлопцями, які там на Донбасі, тобто практично відбіляли путінську агресію. Ті, які домовлялися з Руснею, ті, які контракти з ними підписували. Ми зараз вимагаємо від Заходу, щоб вони накладали санкції на російську нафту і газ, і правильно це робимо. А ви що робили? У нас не було війни в 19-му році. Мені недавно мій Фейсбук нагадав про те, що в жовтні місяці я писав і говорив на багатьох ефірах, куди допускали, да? На багатьох ефірах, куди запрошували, що на той момент українська влада розмістила тендер на закупівлю російської енергетики, електрики. Дослівно пам'ятаю, для заводу Коломойського, Нікопольського феросплавного, який він вбив і хотів, щоб він займався майнінгом, тобто криптовалютою. Такий собі Коломойський хотів бути таким собі міні-Трампом в Україні, криптою займатися. Я б дуже добре пам'ятаю, хто говорив, які зараз там всіх на цих каналах, зі «Слуг народу», з їхніх експертів, разом з ОПЗЖ ще в січні 22-го року, що ми маємо закуповувати російський газ. І увага! От скажіть мені, будь ласка, шановні наші глядачі, як би ви зараз поставилися, ну, будучи, наприклад, громадянином Литви, якби у вас сьогодні хтось голосував, щоб не закрити кордон з Росією, а відкрити.
Не замінувати, вийшовши з Оттавської конвенції заборони протипіхотних мін, а створювати хаби для шатлів, як це робила Верещук і Єрмак. Верещук досі у нас радниця. Вона на відповідальній посаді, вона там рота свого відкриває, коли там щось розповідає від імені України на перемовинах щодо військовополонених. Ми маємо довіряти Верещук щодо обміну військовополонених, та, яка викривала хаби для шатлів, і ми побачили ці шатли на Антоновському мосту через 2 доби, або практично біля мого будинку в Миколаєві. І ми тепер маємо їм довіряти, що вони змінилися? Ні, ну ми ж не ідіоти. Якщо вони ідіоти, то ми не ідіоти. Рівень Єрмака ми побачили на його розмові зі студентами. Нами правлять абсолютно некомпетентні люди, щонайменше. Ну, поки не доведено, що вони є злочинцями і корупціонерами, я цього не буду говорити. Але друга сторона, якщо вони не злочинці, то вони абсолютно некомпетентні. І в своїй некомпетентності вони розписувалися не раз, не два і не три. Так от, ви би зараз проголосували, або як би ми зараз ставилися, якби зараз якась партія йшла в Литві для того, щоб розмінувати, щоб сойтись посередині, щоб просто прекратити стріляти, щоб говорити з Путіним, заключати контракти, закуповувати електроенергію, нафту і газ. А ми проголосували в 19-му за таких. Ну, не ми, а вони. А потім мене запитають, чого вони за Зеленського голосували? Бо я 30-40 років голосую проти тих, хто за Росію.
От дивіться,
А ви голосуєте за те, що не ви, як маю на увазі ти, Міндічі Чернишови, і ті, які за них, вони за них проголосували. Ті, які голосували за Зеленського, проголосували за Міндіча і Чернишова. Зеленський особисто, пам'ятаю фразу, я несу відповідальність за всіх, кого я привів до влади. Значить, за Галущенка, значить, за Чернишова, значить, за всіх цих, значить, ті, які нам дочували з Галущенком, за Гринчук, яку вони навіть на плівках називають зневажливо Света або Рижа. Нами правлять Света або Рижия.
ви згадали про Покровське, ви згадали про... От зараз заява Володимира Зеленського в інтерв'ю Блумбергу. Він заявив, що будь-яке рішення про виведення українських підрозділів з міста є справою командирів на місці. Та ви що? А коли Залужний керував військом, чому ви втручалися до його діяльності постійно? Плани якісь просили від нього, ще щось від нього просили. Далі. Ніхто не змушує їх гинути заради руїн. Я буду підтримувати наших солдатів, особливо командирів, які там перебувають, у тому, як вони можуть контролювати ситуацію. Або це занадто дорого для нас, найважливіше для нас – це наші солдати. Тобто, ніхто не змушує гинути заради руїн. Це нормальна фраза людини? Так ти це Сирському кажи. Ти кажи це командирам. Ніхто не змушує їх. А можливо, вони виконують твій наказ?
Ну, ви ж процитували Зеленського якраз в тому контексті, в якому ми з вами говоримо. Якщо людина некомпетентна і не знає, і не бачить того, що відбувалося в енергетиці, в силових структурах, прикордонній службі, з паспортами, в міграційній службі, якщо людина некомпетентна там, то чому вона буде компетентна в військових справах? От про це запитання. А те, що відбувалося тоді з Залужним, ну це, я думаю, що буде після війни, ми про це будемо говорити. Коли вже доведено і про це написано, про те, що були прораховані і узгоджені з нашими союзниками, партнерами і в цих, ну, так званих іграх, тобто це не гра там гратися, а коли пропрацьовують варіанти, як робити, що буде далі, ну, як шахи такі на стратегічних таких платформах, що треба було, і під це було зроблені практично вже знайдені ресурси, так, в обмеженій формі, я так не буду зараз дуже сильно говорити, що в нас було всього і досталь, але принаймні під цю операцію були ресурси знайдені. Добре оснащена 47-ма бригада, там я дуже добре пам'ятаю, як Русня боялася Бредлі, все це було зроблено. І мав бути удар на Токмак, розсічення російського угрупування, вони ще не побудували залізницю на півдні Донецької області, на Запоріжжі, на півдні. В них логістику можна було робити якраз тоді, підходили, значить, ці хаймерси по Криму, і тоді розсікали б їхнє угрупування, ще лінія Суровікіна не була добудована, і ми б виходили через Токмак, виходили б на Мелітополь, розсікали б угрупування, виходили б на Крим. Угрупування, які знаходилися б від моєї рідної Миколаївщини, Кінбурнського півострова і правого берега Дніпра залишалися би на лівому берега Дніпра практично в оточенні, і ми би мали ті успіхи. Але Зеленському треба було зовсім інше. Зеленському було зовсім інше. Але зараз я не буду про Зеленського, я просто кажу про те, що вже доведено. Значить, ті бригади, які мали бити в цьому напрямку, вони були обмежені в ресурсах, тому що декілька з них кинули на так звану фортецю Бахмут. І тоді, коли в тебе не вистачає сил, то ти і там, і там, треба бити одним кулаком, то ти і там, і там отримав. Там ти отримав проблеми, ми зрізали Времівський виступ, ми вийшли у Роботино, важкими втратами входили практично в лінію забезпечення, ну, можна казати так, в першу лінію оборони Русині, там зав'язли в боях, Руся туди кинула війська, тому що вони були готові. Сам Зеленський визнав, що вони знали наші плани. А чому ж не знати, якщо напередодні вторгнення Мар'яна Безугла фотографується з шевроном 47-ї бригади на фоні Бредлі і каже: завтра в бій. <laughs> Мар'яна Безугла, яка на той момент була заступниця керівниці Веніславського, голови безпекового комітету, звідки її не могли витурити, пам'ятаєте всі ці історії. Вона каже, завтра обід, тут не треба моніторити, не треба мати шпигунів. Якщо керівниця, заступниця керівниці комітету каже завтра бій, то от тобі, будь ласка, тоді вони там створювали всі ці вогневі мішки. Я зараз не буду говорити про цю операцію, але знекровлені бригади там зав'язли в боях, а там ми відступили. Як тоді сказали, відступили, дуже ціною великих втрат, на жаль, відступили. Сказали тоді на заздалегідь підготовлені позиції. Я знаю ситуацію, і я добре пам'ятаю, що писали ті хлопці і дівчата, які під присягою, але вони вимушені були ставити ті фотографії, які підготовлені позиції туди пішли. Далі Зеленський, пам'ятаєте, коли зняв Залужного? Нагадую, буду нагадувати. Міша Ткач, Михайло Ткач говорить про те, що він прийшов з дуже гарним настроєм. На ту розмову off records, яку Зеленський анонсував, і після того Михайло Ткач казав, якщо вже Зеленський анонсував, то я також маю право про неї говорити, що на неї йшлося до нібито Татаров убивав чеченця. Ну ми вже про Татарова ми ще будемо говорити. Татаров убивав чеченців, так він, Зеленський, прийшов з гарним настроєм, бо він зняв Залужного. А на полі бою була ситуація дуже погана. Поясню, хто зараз побачить кадри, коли Русня після взяття Авдіївки просунулася на Очеретино, Очеретина була дуже укріплена лінія оборони. Вони цим, значить, апендісом туди зайшли, потім укріпили фланги, поставили реби, поставили свої безпілотники, значить, групи з безпілотниками, і вони практично розширили фланги, не даючи нам зробити так, як ми зробили зараз на Добропіллі, наші хлопці і дівчата, і розсікли їх на практично два угрупування, третє там трішки не вийшло, але інше питання. І вони пішли далі. Роботине вони взяли практично, перепрошую, Очеретине вони взяли невдовзі. І Зеленський, він же нам нічого не розповідає. Він розповідає Блумбергу. І Зеленський тоді, говорячи західним ЗМІ, через місяць після цього провалу під Авдіївку, після взяття Залужного 9 лютого, він говорить про те, що в нас ситуація під Авдіївкою набагато краще, аніж місяць тому. Ну, уявляємо ми, я не знаю, хто йому писав це. Тобто рівень некомпетентності тоді проявлявся, всім був очевидний. Але для нього вона була краща, бо вони усунули Залужного як конкурента. Тобто те, що там вже був прорив, те, що, значить, там вже були ці труби, царська охота, пам'ятаєте, центр, там всі ці речі. Тобто практично у нас вже, я не буду зараз говорити, там страшні кадри, я не хочу говорити про російські пабліки, про всі ці злочинні телеграм-канали, але дехто з наших телеграм-каналів ставили ці кадри. Як русня розстрілювала, я не буду далі продовжувати. А в нього ситуація набагато краще, бо в нього дійсно краще. У Міндіча краще, у Чернишова ж краще.
У Єрмака краще, у Татарова краще, у всіх цих хворюг краще, значить, ситуація в країні краще. І тепер ми маємо довіряти йому, що він розповідає в інших частях своєї компетентності або некомпетентності. Ще раз наголошую, якщо він брехав або не бачив, некомпетентний був там, чому ми маємо вірити йому тут? От в мене просто запитання логічне, формальна логіка. Формальна логіка. Димов завжди бреше, зараз він говорить щось, значить Димов бреше. Ну, значить, це формальна логіка. Зеленський і вся ця, значить, челядь, Міндічі, друзі і так далі, з якими він переписувався смс-ками. В цих плівках доведено. І Галущенку одразу, значить, телефонували. Міндіч телефонує Зеленському, посилає смс-ку Зеленському, Зеленський телефонує Галущенку. Доведено. Опис протокол здав, прийняв відпечатки пальців ще недавно. Так от, за цією матрицею, як я казав, якщо Димов бреше, якщо ви побачите, коли я брехав, напишіть тут пану Олександру, я займусь серйозно сам собою. Бо я намагаюся ніколи не брехати. А Зеленський тут брехав, тут брехав, тут брехав. Тобто, грубо кажучи, якщо він майже завжди брехав, або був некомпетентний, або розставляв некомпетентних людей, або дружив зі зрадниками, або покривав злочини, то зараз він робить те-то і те-то, чому ми маємо вірити йому тут? Я на пальцях пояснив логіку Аристотеля. Тому що довіра, це словами Фукуями, там, філософа, да, це соціальний капітал.
Я бачу, що
Довіра, словами екзистенційної філософії, от взагалі філософії, це те, що довіри. А віра, точка зору, вона вже детермінує і раціоналізацію цих аспектів. Тобто спочатку ми довіряємо на підставі того, що, який бекграунд, яка репутація. Тепер ми, шановні наші глядачі, побачили, про що ми з паном Олександром завжди запитували. Коли ми в минулому році купили, ну, українці купили автомобілів преміум класу більше, ніж в минулому, в минулому більше, ніж позаминулому, а в 22-му більше, аніж в довоєнному, до широкомасштабного вторгнення році обсязі, то ми завжди з вами запитували, хто ці люди. Ми тепер побачили, хто ці люди. В минулому році перше місце Toyota за рахунок оцих всіх, значить, своїх Lexusів і що там вони там, Range Rover випускають, да, там я просто вже не розбираюсь. Друге це BMW 5-6 класу, X класу. Третє Mercedes.
Четверта, мені здається, Ауді, я можу помилятися, а потім якісь там також крузаки. Я запитую, хто в умовах війни купує автомобілі такого класу, які стають дешевше на 30% після того, як вони виїжджають з майданчику ділера? Ви думаєте, бізнес їх купує? Чому, коли депутати закрили декларації, пам'ятаєте, в 22-му році, потім на вимогу наших західних партнерів депутати від «Слуг народу» разом з ОПЗЖ, потім вони їх відкрили, вони стали всі багатшими. Я запитував тоді, запитую зараз. Як в умовах падіння ВВП на 29,9% в 2022 році ви в 23-му стали багатшими за 22 рік? Ви генії? Ви Маски? Ви Джефрі Безоси? Ви, значить, ті найкращі інвестори світу або США, ви Ротшильди, ви Рокфеллери? Навіщо, запитую, я не про Орбана, навіщо, запитую я наших західних і партнерів, навіщо давати Україні гроші, якщо у нас такі талановиті депутати і чиновники, які в умовах війни купують собі квартири, машини. І тепер ми побачили, хто це люди. Це люди, друзі президента. І ті, які годують друзі президента, і ті, які покривають друзів президента, і ті, які призначають друзі президента, і ті, які призначають собі заступниками і керівниками своїх підрозділів друзів президента, і ті, які розповідають про друзів президента на каналах друзів президента, і ті, які керують цими каналами як друзі президента. Ми побачили всю цю машину, кому йдуть ці, там двушка пішла в Москву, а куди пішли інші, ми побачили в маєтки в Козині, і всі ці челяді, всім цим, значить, які збагачуються на маминій черешні, або як керівник антимонопольного комітету значить, на маліні, його родичі торгують маліною, він сказав, ми тепер побачили те, що я завжди цитував, сам себе, перепрошую, вже завжди говорив, ми побачили, що вся ця маліна знаходиться шашлична на Банковій.